Шановні краяни, прийміть сердечні вітання з новим 2014 роком та Різдвом Христовим. Напередодні новорічних свят хочу побажати, щоб у кожну вашу оселю різдвяна коляда принесла віру, надію та любов, даруючи серцю втіху, а душі мир і злагоду на многії літа. Бажаю веселих свят, смачної куті, привітної долі та Господньої допомоги у здійсненні надії та сподівань. Хай новорічні та різдвяні свята будуть для вас воістину радісними і наповнять ваші серця добром і любов'ю. Зичу незламної віри у перемогу української ідеї, перемогу добра і щасливого майбутнього всім українцям, що відстоюють своє майбутнє на майданах України. Христос рождається! Славімо Його!